Тепер, щоб швидко поговорити з SAT, достатньо скористатись чат-ботом. Що таке чат-бот SAT? Чат-бот – це один з найостанніших і актуальніших трендів розвитку сучасного бізнесу. Це програма, яка допомагає вам отримати відповідь на запитання без будь-якого очікування і в будь-якому зручному для вас місці. Як це працює? Елементарно, Ватсон. Авторизуватися можна прямо з сайту sat.ua. Дивіться, ось тут вверху на сайті вказано «Використовуй зручний чат-бот». Його можна відкрити в Viber або Телеграмі. Також на кожному з відділень є QR-код, просканувавши який ви одразу потрапите до чат-боту SAT. Все дуже просто. Ходім покажу. Які питання можна вирішити завдяки чат-боту SAT, запитаєте ви? О, досить багато.
Тому що його головне меню складається з семи зручних розділів.
Це пошук відправлення, замовлення послуг, співпраця, відділення, зворотній зв'язок, налаштування, швидка форма для запиту на перевезення гуманітарного вантажу. З чого краще почати роботу з чат-ботом? Я рекомендую почати з реєстрації. Для цього перейдемо в розділ налаштування. Потім натискаємо на кнопку «Мій профіль», вам запропонують поділитись контактом, номером телефону, або написати його в форматі 380. Після чого ви отримаєте смс-повідомлення на ваш номер телефону з кодом для підтвердження. Якщо ви зареєстровані в системі компанії SAT, в такому разі ви просто заходите в ваш аккаунт, після чого ви зможете повноцінно почати роботу з чат-ботом SAT. Все, ви зареєстровані!